На сході тривають запеклі бої. Епіцентри на тих самих напрямках з Донбасу. З нами наживо наш спеціальний кореспондент Олег Корнієнко. Вітаю, Олеже. То які останні зведення то новини? Розповідай.
Вітаю, Таню. Скажу одразу, що Донбас і далі продовжує бути епіцентром всіх боїв, і спекотно не лише за вікном, але й на самому фронті. Ви собі лише уявіть, лише за добу і лише на одному напрямку, Куп'янському, напередодні ворог п'ятсот разів відкривав вогонь. І ви маєте розуміти, що один раз, коли ворог відкриває вогонь, він може тривати, один обстріл може тривати кілька годин. Росіяни не шкодують своїх артилерійських снарядів і засипають рясно українську землю своїм непотребом. Але попри це наші війська поступово повертають українську землю під свій контроль. Звичайно, контрнаступ йде, і він триває дуже важко, бо росіяни встигли окопатися і доволі все замінувати. Однак ми маємо певні успіхи на запорізькому напрямку. Та але повірте, кожен метр дається доволі важко і ціною іноді в життя. От, але завдяки і там росіяни, чому воно дається важко? Бо росіяни доволі змінюють свою тактику, вони вчаться, і якщо раніше, ще півроку тому, вони штурмували просто живою силою, вагнерівцями і закидали нас, скажімо так, м'ясом, то нині вони стали обережнішими і перед будь-яким штурмом е, кілька днів рясно накривають наших армійців артилерією.
На протязі двох-трьох днів іде щільний вогонь із усіх артилерійських засобів, плюс додатково з танків, які працюють з закритих позицій, ЗУшки, ну дуже багато що вони працюють, і потім вже йде сам штурм.
Звичайно, наші хлопці теж протягом цих півтора року теж вчаться і вивчають тактику росіян, і тримають цю оборону, героїчну оборону, і їм доводиться реально титанічних зусиль докладати. Ну а вдень і під вечір сьогодні бавовна була зафіксована у окупованому Маріуполі і Бердянську. За попередніми даними, там потрапило у штаб самих розміщення живої сили російських військових. І саме от бавовна робиться вона фактично завдяки дронам. І тут під Бахмутом уже цілий цвинтар, я б сказав би, дронів, тому що е, нинішня війна – це війна дронів, і наші армійці саме завдяки еф пі ві дронами е, знищують не лише ворожу піхоту, але й техніку. І я поспілкувався з бійцями Національної гвардії бригади швидкого реагування «Рубіж», які тут під Бахмутом щодня знищують десятками ворожої техніки. Це і танки Т дев'яносто, і зенітні установки, і Я пропоную подивитися далі наступний мій сюжет. В ньому ви побачите ку ар-код і реквізити. Хлопці просять допомогти їм і доєднатися до їхньої боротьби, і допомогти їм зібрати на еф пі ві-дрони. Власне, що ці дрони роблять, далі у сюжеті.
Дуже важливо, щоб і боєприпаси, батарейка були відцентровані для того, щоб коптеру було плюс-мінус нормально в повітрі. Тобто постійне положення дрона в повітрі — це таке трошки нахилений, безпосередньо дрон так летить.
За кілька хвилин цей дрон здійметься у небо. Його політ останній, але вкрай важливий. Несучи на собі вибухівку, він попрямує на окуповану територію знищувати ворога. Ось так бійці батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування «Рубіж» філігранно знищують ворога на Бахмутському напрямку. Іноді хлопці годинами, а то і днями вистежують свою ціль, аби потім за лічені хвилини її ліквідувати.
Крайня — це зушка, зенітна установка.
Да, да, я поняв. А довго ви на неї полювали?
Вона виїжджала десь приблизно два дні, і на третій день ми її вразили. Дрон коштує грошей, ми розуміємо, що ці гроші нам збирають люди, і ми намагаємося максимально ефективно його використовувати. Ми не використовуємо його по недоцільним цілям, тобто ми використовуємо його по пріоритетним цілям, які наносять велику шкоду для наших хлопців.
Під їхній приціл потрапив рідкісний та один з найбільших російських мінометів двісті сорокаміліметровий «Тюльпан». Ось він палає. Тривалий час росіяни з нього накривали наших оборонців. Та нацгвардійці його вистежили і вдарили дроном «Камікадзе». А потім «Тюльпан» добивали артилеристи п'ятдесят четвертої бригади.
Витратили на нього три дрони. І з першого дрону втік екіпаж, з другого дрону його підбили, він вже був нерухомий, з третього добив. Це, я вважаю, така ціль бінго тюльпанів.
А чому так вийшло?
Ну, на озброєнні Р Ф, я так розумію, ну, наскільки пам'ятаю, їх було десь близько сорока штук всього.
Вартість знищеного міномета вісімсот тисяч доларів, а еф пі ві-дрон «Камікадзе» коштував лише сімсот. Такими ж пташками бійці знищують і ворожі танки. Після тривалих боїв за Бахмут росіяни змінили свою тактику. Замість м'ясних штурмів активно атакують технікою.
Я вам хочу сказати, є такі ще не досить, на перший погляд, незначні моменти. Це камери, які встановлює ворог для того, щоб наблюдати за нами. Тобто вони їх виставляють десь на висоті і просто дивляться, ну, так само, як ми з коптерів, вони дивляться з цих камер на наші переміщення. І це постійно. Тобто досить важка робота їх відстежити і потім ще й знищити. Тобто техніка, камери, піхотні позиції, вогневі засоби, там, тюльпани, Не знаю, там васильки, міномети.
Вправно керувати дронами, проводити аеророзвідку, а потім влучно бити по ворогу бійці навчилися вже тут, на фронті. Хоча перед тим, як взяти у руки коптер, встигли повоювати у піхоті. Наймолодшому їхньому побратиму з псевдо Ван Дам двадцять один. Він встигає не лише активно знищувати ворога, але й паралельно здобувати освіту.
Це дуже важко, але тим не менш я вже закінчив третій курс і з вересня місяця буду на четвертому.
Він активно вивчає історію і добре усвідомлює наслідки цієї війни. Каже, цього разу наша країна не має права на помилку і повинна раз і назавжди дати гідну відсіч росіянам, щоб вони на століття забули, що таке загарбницька політика. Тож тих, хто у тилу, він закликає доєднуватися до цієї боротьби.
Якщо народ не може безпосередньо мобілізуватися і приймати участь у відбитті атак ворога, то він має донатити. Тому що без тилу не буде, відповідно, фронту, але тут просто, розумієте, питання в спільній справі. Не всі люди зможуть стояти в окопах з автоматами, умовно, або керувати коптером, це зрозуміло.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.